У санаторії профілакторії Рівненської АЕС тривають ремонтні роботи. Проте більша частина запланованого вже виконана.
Відремонтовано бальнеологічне відділення, водолікування, відремонтовано кабінет теплолікування, інгаляторій та кабінет Л Ф К.
Послуги водолікувального відділення користуються найбільшим попитом серед відвідувачів, каже лікар-терапевт. Ці процедури загально зміцнюючі, позитивно впливають на нервову та м'язову скелетну системи.
Ми виконуємо підводний душ-масаж, надзвичайно популярний, душ Шарко, струменний душ і підводна витяжка хребта.
Працівниця Рівненської АЕС Галина Іванівна щороку користується послугами профілакторію. Каже, що процедури дуже ефективні, після них відчуває покращення фізичного та емоційного стану.
Дуже хорошо зробили ремонт, кімнати, третій поверх, лікувальні кабінети, е, процедурні ці водні де процедури. Красиво. Це я ходжу з задоволенням.
Відвідувачі позитивно відгукуються про умови лікування та привітний персонал. Усі процедури проходять за індивідуальними програмами.
Дуже гарно зроблене, особливо другий поверх. Це взагалі дизайн вибраний прекрасно. Прекрасно. Ну і дякую всім, що працює ця споруда. Ми ходимо, лікуємося.
Оновлення приміщень та ремонт в них до вподоби працівникам санаторію профілакторію.
В нашому кабінеті теплолікування створені комфортні умови для проведення процедур озокеритотерапії для наших пацієнтів, а також належні зручності для роботи медичного персоналу.
У фізіотерапевтичному відділенні частково оновили базу медичних апаратів. Це дозволило розширити спектр послуг, зазначила Оксана Волощук.
Деякий період часу були відсутні такі в доступі процедури, як електросон, дарсенваль та електрофорез. Але наразі у нас нові апарати, ми знову надаємо ці послуги, тим самим збільшуємо кількість наданих послуг.
Наразі у кабінетах оздоровчого закладу функціонує більше ста одиниць різного професійного обладнання, а широкий спектр послуг забезпечує шістдесят п'ять працівників санаторію профілакторію. На поточний рік заплановано чотирнадцять заїздів, кожен розрахований на сто відвідувачів.
Стараємося завжди дослухатись і до пацієнта, і, відповідно, дивимося за медичними показниками, які процедури будуть корисні пацієнту, які процедури можуть бути нашкодити. Є процедури, які несумісні між собою, відповідно, ми їх розділяємо. Є процедури сумісні між собою. Одна процедура посилює дію іншої.
Працівники санаторію профілакторію – професіонали, які розуміють, що турбота про здоров'я атомників Рівненської АЕС – це їхній вклад в безпеку підприємства. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».